Минув місяць, як космічний апарат Люсі покинув межі нашої планети. Ніколи раніше ми не досліджували троянські астероїди. шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року розпочалася довга космічна подорож Люсі, але насправді її історія почалася багато років тому. Багато років команда інженерів та вчених планувала, куди полетить Люсі і що їй доведеться робити. Потім інженери Люсі зібрали окремі частини апарату і склали їх як пазл. Люсі довелося пережити важкі фізичні випробування, щоб довести, що вона була готова до місії. Як ти тримаєшся, Люсі? Це вібраційні та акустичні тести, щоб переконатися, що Люсі не втратить жодного гвинтика під час запуску ракети. Навіть витримавши це, Люсі ще не була готова. Інженери ще хотіли впевнитися, що вона може витримати суворі умови космосу. Вони охолодили Люсі до мінусових температур, а потім сильно розігріли її під час термовакуумного випробування. Звичайно, ці випробування були непростими, але вони підготували Люсі до тривалої подорожі. Ми раді, що ви можете приєднатися до Люсі в її місії з дослідження троянських астероїдів. Тепер розпочнемо подорож. Вам може бути цікаво, куди летить Люсі. О, точно, троянські астероїди. Це сукупність астероїдів на навколосонячній орбіті. Приблизно так далеко, як Юпітер. Вам це може здатися далеким, але наш космічний апарат є здібним дослідником і готовий досягти своїх цілей. Люсі планує відвідати астероїди в обох цих троянських групах. Для цього їй знадобиться дванадцять років. Сила тяжіння від Сонця врівноважується гравітацією Юпітера. Це і тримає троянські астероїди у двох групах. За рахунок гравітаційного балансування ці астероїди понад мільярд років тримаються на своїх орбітах. Досліджувати ці об'єкти надзвичайно складний виклик. Проте наша безстрашна Люсі готова до своєї місії. Чи не так, Люсі? Звісно. Це буде перший космічний апарат, який відвідає ці астероїди. Але ви не можете не спитати, чому вибирати саме ці астероїди. Як свідчать наукові дані, троянські астероїди є залишковим матеріалом від утворення планет.
Правильно, ці астероїди містять життєво важливі підказки до розуміння історії нашої сонячної системи. Це просто як пошук скарбів. Те, що ви відкриєте, може багато розповісти про формування нашої системи і як планети, включаючи Землю, стали такими, якими вони є. Я більше не буду затримувати Люсі. Залишайся у безпеці під час подорожі. Обов'язково повідомляй нам про свої відкриття. Отже, Люсі нарешті вирушила на зустріч з астероїдом. Скажіть, який троянський астероїд ми побачимо першим? Еврібат. І до нього дуже довга подорож. То чому б поки не розповісти, що вже відомо про першу троянську ціль? Звісно, ми мало чого знаємо про цей об'єкт. Наші дані базуються лише на спостереженнях з Землі у потужні наземні телескопи та з космосу завдяки телескопу Габла. Вчені використовують всю потужність телескопів для отримання максимуму інформації про троянські астероїди. Ми знаємо, де вони, як рухаються, їх розмір та колір. А ще маємо дуже приблизне уявлення про їх форму. Це ніщо у порівнянні, що ми отримаємо після реального польоту поруч з цими астероїдами. Ось вона, Люсі. Це дуже захопливо. Це перший знімок крупним планом цих об'єктів. Люсі буде вивчати троянські астероїди дуже ретельно і надавати нам дані про цей безмежний світ. А тепер відпочинь, Люсі. Це буде довга подорож, перш ніж вийде дістатися до свого першого пункту призначення. Ні, Люсі, тобі ще потрібно подолати невеликий відрізок шляху до першого троянського астероїда. Але, схоже, ми досягли іншого астероїда – Дональд Йоханссон. Це дасть вам шанс перевірити роботу всіх приладів перед тим, як потрапити до троянців. Цей перший інструмент називається Ель-Ральф. Він буде робити кольорові знімки астероїдів, використовуючи камери видимого та інфрачервоного світла. Це допоможе вченим нанести на мапу кратери та гори, а також з'ясувати, з чого складаються астероїди. Наступний інструмент – Еллорі – розвідувальний апарат великої дальності. Ця камера забезпечить найбільш детальні зображення поверхні троянських астероїдів, що допоможе вченим зрозуміти, як формувалася сонячна система від самого свого початку. Це ел те ес – термоемісійний спектрометр.
По суті, звичайний безконтактний термометр. Він буде вимірювати температуру повітря троянських астероїдів. Це допоможе зрозуміти, ми маємо справу з кам'янистою чи пильовою поверхнею. Ну і нарешті, яка робота без камер спостереження або Т два КАМС, щоб тримати астероїди завжди у полі зору. Антени з високим коефіцієнтом посилення дозволять завжди залишатися на зв'язку з Землею. А ще радіосигнали з Землі допоможуть вченим виміряти масу кожного астероїда, коли Люсі пролітатиме повз. Як ми могли забути? У Люсі є дві величезні сонячні панелі, щоб постійно виробляти електрику на довгому шляху до троянських астероїдів. До речі, ми будемо далі від Сонця, ніж будь-яка інша місія, яка використовувала сонячну енергію. Перший астероїд вже зовсім поруч, але ще є трохи часу відпочити перед використанням всіх цих інструментів. Ми вийдемо на зв'язок, як тільки доберемося до першого троянського астероїда. дванадцяте серпня дві тисячі двадцять сьомого року. Ось він, перший троянський астероїд. Евібрат з його маленьким місяцем. Люсі повинна зробити якнайбільше якісних знімків Евібрада та його місяця за короткий проміжок часу, бо нас вже чекає наступний астероїд. Впевнений, ми отримаємо фантастичні знімки. Яка краса, правда? І астероїд позаду. Це було швидко, чи не так? Але ми отримали цінні дані, і це дуже приємно. Але щоб їх побачили вчені, треба надіслати знімки на Землю. Тепер нам є що вивчати, і ми вже почали опрацьовувати інформацію. У нашій дванадцятирічній подорожі є ще п'ять троянських астероїдів. Кожен з них має розповісти свою історію та історію нашої сонячної системи. Наступний – Полімель, всього двадцять один кілометр у діаметрі. Після цього відвідуємо Левкус, який обертається надзвичайно повільно. Доба на цьому астероїді триває у вісімнадцять з половиною раз довше за земну. Потім летимо на Орус. Цей астероїд може бути багатий органікою та вуглецем.
Нарешті беремо шлях до близнюків астероїдів – Патрокл та його супутник Менетій. Ці астероїди майже не змінилися за чотири мільярди років. Це справжній погляд в історію зародження сонячної системи. Проліт поруч з цими астероїдами – це ніби відкриття капсули часу, яку заклала новонароджена сонячна система понад чотири мільярди років тому. Люсі розкаже нам про склад і властивості троянських астероїдів, що, скоріш за все, допоможе вченим зрозуміти, як з'явилася Земля. Тож продовжуй свою подорож, Люсі. Не забувай виходити на зв'язок. Будемо чекати відкриттів. Удачі! Дякуємо, що дивитесь канал Хмаринка Science. Не забувайте про поширення і коментарі, а також про донати, які дають нам змогу створювати нові відео для вас. Дякуємо студії Радіо Саунд за якісну озвучку.